Тим часом КМДА готується до відкриття Кракова, флагманського культурного центру проєкту «Київський культурний кластер». Його суть полягає у перепрофілюванні мережі муніципальних кінотеатрів на мережу культурних центрів. У культурному центрі буде кінозал, театральна студія, музичні сцени, студія звукозапису, коворкінг і репетиційна база для різних колективів. Нещодавно стало відомо, що декілька днів тому в Кракові побувала комісія, яка складалася з чиновників КМДА та громадських діячів. Хоча у соцмережах активісти стверджують, що їх ввели в оману, назвавши неправильний час зустрічі, а згодом і зовсім її відмінили. За результатами зустрічі голова комітету з культури громадської ради при КМДА Іван Степурін заявив, що культурний центр «Краків» на Русанівці відкриють не пізніше Дня Незалежності України. Кінотеатр «Краків» побудували ще в 1968 році на Русанівській набережній. Центр почав діяти в жовтні 2015 року, а у 2018-му будівлю закрили на капітальний ремонт. На реконструкцію Кракова з міського бюджету виділили 118 мільйонів гривень. Раніше відкриття культурного центру планували на квітень минулого року, а ще раніше – на листопад 21-го.
Ніхто з цієї комісії не був зацікавлений у виявленні помилок. Всі там, зі всіма ними було домовлено, що вони заходять в Краків, озираються по сторонах, роблять фотки і просто виходять звідти, а вже висновки чи якісь заключення чиновники зроблять самі. Їм потрібна була картинка, начебто в Краків заходили люди і перевіряли. Нас, ініціаторів цієї перевірки, ініціаторів і заявників про злочин, людей, які вже 5 років слідкують за Краковом, просто і цинічно не помічають, отак в упор, кажуть, що ми говоримо неправду, але не відповідають на наші заяви, просто їх ігнорують і влаштовують ще й такі бутафорні спектаклі. Їм будь-що треба його відкрити і ввести в експлуатацію, щоб закрити, так би мовити, 200 мільйонів гривень актами виконаних робіт і забути про це розкрадання.
До нас звернулася наша Київська міська громадська рада з проханням, письмовим проханням, це був лист від 27 лютого, де вони написали, що вони просили би провести спільну виїзну нараду з представниками КМДА, Департаменту культури. Ось просто переді мною є лист звернення. Дійсно, був момент, що спочатку був призначений один час, але в зв'язку з тим, що не всі учасники змогли взяти участь, тому що тут написано, що вони би хотіли запросити представників значить, КМВА, міської адміністрації, Департаменту культури, КП «Київкінофільм», депутатів Київської міської ради. Депутати змогли до нас приєднатися тільки після обіду, тому була змінена змінений час зустрічі. Я впевнена, що ми обсудили там всі питання, які турбували. Є певні недоробки, ми погоджуємося з тим, і підрядник на це теж погодився, що є певні моменти, які він має виправити. Він отримав цей перелік, що він має виправити. Ось, друге питання формальне, ну, по документам, тобто ми не можемо туди запускати людей, тому що поки що це будівельний майданчик. Дах, ми дивилися його саме після дощу, тому що саме, ви пам'ятаєте, минулого тижня декілька було дощових днів, і ми були в п'ятницю, і там наразі все було сухо, тобто дах на даний момент не протікав. І, звичайно, представники громадської ради задавали питання про експертизу. І ми визначилися, що цю експертизу можна буде провести, але після того, як будуть завершені будівельні роботи і приміщення буде якби передано у користування назад Київкінофільму. Чому? Тому що сам дах робив попередній підрядник. Ми обговорювали ці моменти. Ось, тому цей підрядник зараз не може замовити експертизу. Він має вийти звідти, тоді буде найнята експертна організація, яка проведе експертизу даху. Але цей момент теж у нас на контролі.